Шановні колеги, доброго дня. Вашій увазі надається доповідь на тему "Періпартальна кардіоміопатія. Клінічний випадок успішного вирішення складної проблеми". Конфлікт інтересів відсутній. Дозволю собі нагадати певну інформацію про це захворювання. Періпартальна кардіоміопатія – це рідкісна ідіопатична форма систолічної серцевої недостатності, яка є вторинною по відношенню до систолічної дисфункції лівого шлуночка із зниженням фракції викидню лівого шлуночка менее 45%. Виникає ближче до кінця вагітності або через кілька місяців після пологів. При цьому відсутня інша причина серцевої недостатності, і в більшості випадків цей діагноз є діагнозом виключення. Повідомлені показники захворюваності мають значні часові та географічні варіації в межах від 1 на 1,5 до 1 на 15 тисяч пологів, але при цьому смертність досягає 50-80%. Патогенетична модель множинного удару розвитку перипартальної кардіоміопатії із накопиченням генетичних та середовищних факторів ризику включає, по-перше, судинний інсульт, викликаний гормональними, метаболічними, біохімічними, гемодинамічними ефектами на пізніх термінах вагітності та в ранньому післяпологовому періоді, певна генетична складова і поєднання генетики та епігенетики. Також це можуть бути аутоімунні процеси, гемодинамічний стрес під час вагітності, фізіологічний кардіогенний стрес, ангіогенний дисбаланс, ендотеліальна дисфункція і розглядається останніми роками значення пролактину, який може викликати індукований окислювальний стрес міокарду. Вам добре відомий синдром гіперпролактинемії, який може супроводжуватися порушеннями функції репродуктивної системи, неврологічними, офтальмологічними порушеннями. Останніми роками, як я вже казала, розглядається його роль в генезі серцево-судинних захворювань. Він бере участь у багатьох фізіологічних процесах, це ангіогенез, осморегуляція, метаболізм, репродуктивна функція та інші. У процесі метаболізму створюється його ізоформа в 16 кілодальтон, це вазоінгібін, який набуває певних антиангіогенних властивостей і викликає ендотеліальну дисфункцію і пошкодження, що призводять до серцевої недостатності. Таким чином, я підкреслюю значимость пролактину.
У 15% жінок з перипартальною кардіоміопатією була виявлена надмірна представленість генетичних варіантів у певних генах, такі як титин, білок-помічник шаперонів, десмоплакін, які є важливими для структурних зв'язків між клітинами, і вони можуть грати певну роль в розвитку кардіоміопатії. Таким чином, слід розглянути можливість генетичного тестування у цих жінок. Шановні колеги, крім того, системне або локальне підвищення інших антиангіогенних факторів, таких як розчинний рецептор ФМС-подібної тирозинкінази, теж може сприяти як локальному, так і обширній судинній дисфункції і викликати розвиток серцево-судинної недостатності і захворювання. Це багато досліджень, які останніми роками присвячені ролі пролактину у генезі серцево-судинних захворювань, дослідження останніх років. І дослідження тривають. З'ясовано, що додавання блокатора пролактину до стандартного лікування серцевої недостатності при кардіоміопатії пов'язано із значним поліпшенням фракції викидню лівого шлуночка в порівнянні з тими жінками, які не отримували блокаторів пролактину. Щодо факторів ризику, вони вам добре відомі. Це прееклампсія, вік жінки, порушення жирового обміну, паритет пологів, багатопліддя, діабет, куріння. Звертаю увагу на такий ятрогенний фактор ризику, як пролонгований токоліз у жінок з загрозою передчасних пологів, вік збільшує частоту перипартальної кардіоміопатії майже в 4 рази, а багатопліддя втричі збільшує ризик перипартальної кардіоміопатії. Щодо диференційної діагностики, як я вже казала, це більшості випадків перипартальна кардіоміопатія – це діагноз виключення. Ми повинні враховувати можливість тромбоемболії, тобто ТЕЛА, набряк легень, які викликані синдромом поліорганної недостатності при прееклампсії, це може бути спонтанне розшарування коронарної артерії та багато-багато інших гострих серцево-судинних станів. Щодо діагностики, шановні колеги, коротко, це електрокардіограма. При цьому звертаю увагу на те, що нормальне ЕКГ не виключає перипартальну кардіоміопатію. Це визначення N-кінцевої частини сироваткового мозкового натрійуретичного пептиду, досить специфічний маркер, зазвичай він підвищений при кардіоміопатії перипартус. Може бути підвищеним при прееклампсії. Також це серцевий тропонін, високі рівні якого стійко пов'язані з несприятливими наслідками. І це також, як я вже казала, розчинна ФМС-подібна тирозинкіназа і специфічні мікрорибонуклеїнові кислоти. Золотим стандартом є ехокардіографія, яка дозволяє не тільки оцінити ступінь дисфункції, але й дослідити ураження правого шлуночка, розміри камер серця та інше. І нагадаю також про магнітно-резонансну томографію та можливості цього методу дослідження. Більш специфічними клінічними проявами кардіоміопатії перипартум є ортопное та пароксизмальна нічна задишка. Щодо стомлюваності, незначної задишки та легкої набрякості кісток, вони є неспецифічними, але, на жаль, у більшості жінок з кардіоміопатією спостерігаються важкі симптоми. Управління включає мультидисциплінарну допомогу з обов'язковою участю кардіологів та кардіохірургів, лікування гострої серцевої недостатності, управління стабілізованою і потім хронічною серцевою недостатністю. Це може бути трансплантація серця і застосування кардіовертерів-дефібриляторів як механізм запобігання раптової серцевої смерті протягом перших 3 місяців після встановлення діагнозу. На цьому слайді вашій увазі надається зручна блок-схема Європейської кардіологічної асоціації від 2025 року, де представлені фактори ризику перипартальної кардіоміопатії, принципи обстеження та лікування під час вагітності та пологів. Які клінічні сценарії перебігу цієї патології? Це легка, помірна або важка кардіоміопатія. І в залежності від ступеня застосовується либо oral medication плюс бромкриптин, тобто інгібітор пролактина, на наступній стадії moderate, це oral medication, інтравенозне застосування медикаментів, кислородна терапія, якщо киснева терапія, якщо цього жінка потребує, і при важкої прееклампсії застосування штучної вентиляції, при важкої перипартальній кардіоміопатії застосування штучної вентиляції легень і процедури ЕКМО також. Клінічний кейс, шановні колеги, звернулася жінка от з такою вализою захворювань екстрагенітальної патології. 31 року звернулася на облік для постановки на облік по вагітності у 12 тижнів вагітності в листопаді 2022 року. Анамнез розвитку: народжена від першої вагітності, пологи у матері були ускладнені передчасним розривом плодових оболонок, індукцією у ранньому неонатальному періоді, стафілококова інфекція, 2 тижні в реанімації. Далі.
Фурункульоз в 11 лет, стафілококова інфекція, ювенільний ревматоїдний артрит з 13 років, неспецифічна терапія, з обліку знята в 17 років, міокардит в 13 років, вроджений субаортальний склероз, стеноз, хронічна артеріальна гіпертензія з 22 років, системного лікування не було, бронхіальна астма з 18 років, стадія ремісії, ожирення третього ступеня, міопія високого ступеня, викривлення носової перегородки, алергічний риніт, медикаментозна алергія на пеніцилінову групу, лідокаїн, операції, які були у цієї жінки. З приводу вродженого субаортального стенозу резекція у 1998 році, резекція рестенозу у 2006 році, апендектомія, перитоніт 1996 рік, поліпектомія ендометрія гістероскопічна в 2020 році. Із особливості анамнезу та обстеження при першому зверненні. Має на руках заключення з Національного інституту серцево-судинної хірургії від 18.06.21, тобто за рік до звернення. Діагноз: вроджений субаортальний стеноз, помірна аортальна недостатність, невелика мітральна пристулкова недостатність, відносна серцева недостатність 2А. Хірургічного лікування не потребує, тільки спостереження. Спадковість: обтяжена цукровим діабетом та артеріальною гіпертензією по материнській лінії. На момент звернення індекс маси тіла 40-82, 120-80 артеріальний тиск. Діагноз: вагітність перша 12 тижнів, метаболічний синдром з порушенням толерантності до глюкози, інсулінрезистентність, хронічна артеріальна гіпертензія, вроджений субаортальний стеноз, помірна аортальна недостатність, серцева недостаточність 2А, хронічний панкреатит, стеатогепатит, персистуюча бронхіальна астма другого ступеня, стадія ремісії, дефіцит вітаміну Д, первичний неуточнений імунодефіцит. Передбачається мультидисциплінарне ведення, консультується в обласному перинатальному центрі. Выработана тактика профілактики прееклампсії, плацентарної дисфункції та передчасних пологів з контролем рівня глюкози в крові. Призначається аспірин кардіо 150 мг на день, міофолік та прегна 5. За результатами первичного обстеження особливих змін не визначається. Дані електрокардіограми, ехокардіоскопії без додаткових змін в порівнянні з результатами від 2021 року. Перебіг вагітності характеризується COVID-19 у 22-23 тижня, легкого ступеня амбулаторно-симптоматичне лікування, загроза передчасних пологів 27-28 тижнів стацлікування, і з 38 тижнів починаються ускладнення в травні.
Загострення алергічного риніту, задуха при навантаженні, набряки нижніх кінцівок, періодичне підвищення артеріального тиску до 140 на 100, прибавка в вазі 17 кг. В 38 тижнів встановлюється діагноз прееклампсія помірного ступеня. Жінка скеровується додатково до діагнозу, скеровується до обласного перинатального центру, госпіталізується, консультація кардіолога додається до діагнозу дисметаболічна кардіоміопатія, недостатність мітрального клапана першого-другого ступеню, трикуспідального клапана 0,1 ступень, тахікардіальний синдром, ведення вагітності за акушерськими показаннями. Пульмонологам додається діагноз бронхіальна астма, інтермітуюча форма, загострення на тлі гастроезофагально-рефлюксної хвороби. Рекомендована рентгенографія органів грудної клітини, призначається симбікорт нольпаза. Результати обстеження у 39 тижнів. При всьому цьому стан плода залишається задовільним. За рентгенографією органів грудної клітини визначаються ознаки некардіогенного інтерстиціального набряку легень, що розцінюється як СПОН внаслідок вже важкої прееклампсії. Жінка скеровується на кесарев розтин, який робиться 15 травня 2023 року. Хлопчик живий, 8 балів, 3560. Протягом 2 діб спостереження в палаті інтенсивної терапії з подальшим переведенням в післяпологове відділення, ведення згідно до протоколів. З 19 травня, через 2 дні, спостерігається погіршення стану, зниження артеріального тиску і додатково до діагнозу додається післяпологовий період 7, сьома доба, прееклампсія важкого ступеня, перипартальна кардіоміопатія, легенева гіпертензія другого ступеня, набряк легень 2Б, функціональний клас за американською класифікацією кардіології, четвертий клас, переведення до кардіореанімації. Здійснюється посиндромна терапія, призначається левосимедан, інгібітор фосфодіестерази, і пригнічення лактації, каберголін, і здійснюється профілактика тромбоемболічних ускладнень. Показник натрійуретичного пептиду від 22 травня складає майже 5000 пікограм на мілілітр, свідчить про високий рівень серцевої недостатності.
За даними ехокардіоскопії спостерігається зменшення фракції викидню лівого шлуночка з 57%, це задовільно, до 19% протягом 11 днів. На щастя, вдається стабілізувати стан жінки після досягнення фракції викидню 32%, тобто позитивної динаміки, жінка переведена до Інституту серця до Києва. В Інституті серця додається до діагнозу перипартальна кардіоміопатія, визначається фенотип дилатаційної кардіоміопатії, відносна недостаточність мітрального клапана першого ступеню, трикуспідального клапана першого ступеня, гіпертензія в системі легеневої артерії, синусова тахікардія, серцева недостаточність 2А, Б, зниженою систолічною функцією левого шлуночка, у них фракція викидню 24%, функціональний клас 3, ожирення другого ступеня, жінка майже 20 кг втратила, вторинний гіперпаратиреоз. Пацієнтка отримує три процедури гемоімуносорбції, інфузію левосимедану продовжується і продовжується прийом каберголіну. Станом на 21.06.23 року, тобто майже через місяць після пологів, жінка взята на лист очікування трансплантації серця. 13 квітня 2024 року, майже через рік після пологів, фракція викидню після періодичних сеансів імуносорбції, фракція викидню досягає 55%. Тобто ми досягаємо позитивного клінічного наслідку цих пологів, цієї важкої перипартальної кардіоміопатії, коли ми мали майже не міс. Існує багато протоколів відповідного ведення пацієнток з перипартальною кардіоміопатією. Оце є протокол 25 року Європейського сообщества кардіологів, де добре все надано, є активне посилання і є зручна, легко запам'ятається схема, board scheme так звана, которая передбачає призначення блокаторів пролактину, oral drugs, тобто медикаментозна терапія, бета-блокатори та інше, антикоагулянтна терапія, R – це релаксація або вазодилатація, D – це діуретики.
Діуретики – легко запам'ятаюча зручна схема лікування перипартальної кардіоміопатії. Це останні гайдлайни 23, 25, 24 року. І так, резюме. Єдиною таргетною терапією у гострій фазі, мабуть, нині є інгібітори пролактину, хоча відповідних даних для загальних рекомендацій недостатньо. В даний час проводиться рандомізоване дослідження ефективності бромкриптину у відновленій терапії міокарда при перипартальній кардіоміопатії, так зване дослідження REBIRTH. Активне посилання європейського дослідження надається на цьому слайді. Таким чином, перипартальна кардіоміопатія рідка, але дуже велика, величезна проблема в акушерстві, тому що смертність досягає 50-80%. Потрібна стратифікація ризиків, догляд досвідченою мультидисциплінарною командою, подальше дослідження щодо патогенезу та таргетної терапії. Дякуємо за увагу, бажаємо миру. До побачення.